Шановні, ми вас знову вітаємо, знову вам показуємо приколи нашого Prozorro. І хочемо вам показати ще, як ми ведемо свою роботу, пока-, хочемо вам показати, як ми систематично доганяємо всіх тих, кого ми показували в двадцять третьому і в двадцять четвертому році. Ніхто не забутий, ніщо не забуто, все під нашим контролем. На-, навіть тоді, коли Д Б Р або НАБУ, або САП не вважають необхідним контролювати ті заяви, які ми їм подаємо, ми їх контролюємо. І в цьому є, вибачте, наша перевага над всіми іншими контролюючими органами, які нам коштують дуже дорого, які ми платимо з вами дуже великі заробітні плати, але контролюємо самі. Отака от ситуація в Україні. Зараз я вам покажу прикольний такий тендер, який відбувся а, на, на Prozorro від дати, датою восьмого листопада двадцять третього року. Переможцем було обрано ФОП Мака-, Макаренко Ольга Семенівна. А що вона робила? Вона робила капітальний ремонт найпростіших укриттів та захисних споруд цивільного захисту дошкільного навчального, е, закладу ясла дитсадок а, з-, під, за номером сто п'ятдесят п'ять в Шевченківському районі по вулиці Дорогожицькій, а, в місті Києві. Ну, нібито на цей ремонт було витрачено один мільйон двісті чотири тисячі вісімсот п'ятдесят одну гривню. Ну, якщо ми подивимося, що хто був замовником, замовником управління містбудування, архітектури та землекористування Шевченківської районної ради в місті, е, Ки-, Києві, читаємо, що це одна робота, той вище названий, на-, вище названа адреса, і читаємо, що було звернення з держслужби і, е, щодо відхилення тендерних пропозицій, і, е, ну, тобто, тобто хтось подав держслужбу, і держслужба написала, що вона колись там відповість. А що я хотіла би вам показати і чого я це акцентую? Е, згідно, е, тендерних умов, закупівля була проведена, як я вже сказала, восьмого листопада, роботи мали бути за договором до тридцять першого грудня. Чого ми акцентували вашу увагу про цю історію? А те, що ми слідкуємо за цим ремонтом, і ми слідкуємо, а що ж там про-, виходить. І ось, е, дев'ятого травня двадцять четвертого року ми провели оцінку ще раз і пошукали, що ж пише преса і що пише прокуратура відносно оцієї ФОП, яка була новостворена. Ця ФОП була зареєстрована як ФОП дев'ятнадцятого нуль дев'ятого двадцять третього, а вже восьмого одинадцятого вона отримала підряд ремонту цього дитсадка. Це ці ФОП двадцять сім років. І ми подивилися на те, що раніше, де вона робила, якось підозри, що вона була якимось вели-, видатним будівельником, ми не знайшли. Але що ми знайшли? Ми знайшли, що Прокуратури Шевченківської окружної прокуратури міста Києва був е, поданий обвинувачувальний акт за фактом службової недбалості. А саме, оце приміщення оцього дитсадку під час отаких ремонтних робіт призвело до того, що конструкція дала усадку. А також були проведені аналізи цих робіт, і було визнано, що наймані працівники, які там працювали, були не на роботі у цієї ФОП, ніяких документів, нарядів будівельних не було знайдено. І на сьогодні будівля цього дитсадка має ось от такий вигляд. Будівля дитсадка на сьогодні повністю зруйнована. Не те, щоб ніхто не користується ніяким укриттям, а просто частина, яка дала усадку, вона взагалі призвела до руйнування конструкцій відразу двох поверхів. Про що йде мова? Про те, що Prozorro – це фіктивна платформа, яка ніяким чином не запобігає економії бюджетних коштів, яка не запобігає таким от порушенням. А давайте уявимо, щоб там були діти і такі ось такі ось, вибачте, рухи конструкцій в самому Києві і без участі ніякого ворога. І переходимо далі. Як ви пам'ятаєте, ми з вами дуже любимо і контролюємо прекрасну службу зайнятості. Я провела аналіз, а що ж служба зайнятості купила в січні двадцять п'ятого року. Ну, ми пам'ятаємо, що вони там то охороняють себе, то прибирають. Значить, чотирнадцятого нуль першого служба зайнятості себе почала прибирати на двадцять п'ятий рік, тобто вони почали проводити тендерні закупівлі послуг комплексного прибирання службових приміщень та прибудинкових територій установ Державної служби зайнятості в центральному регіоні. І пише, що це Вінницька, Дніпропетровська, Кіровоградська, Полтавська, Черкаська область. Я хочу зауважити, що це один лот, одним махом проводиться така закупівля, і замовник в особі Державної служби зайнятості вважає, що одна товка або якась П П, або один ФОП може відразу прибирати всі їх площі. Ну, ви зараз задасте питання, а що ж це за площі? Да? А я зараз вам покажу, що це за площі. Значить, за однією закупівлею вони хочуть прибирати сто сімдесят вісім тисяч сорок сім метрів квадратних за п'ятнадцять мільйонів шістсот дев'яносто три тисячі, там чотириста вісімдесят вісім гривень. А за ще одним тендером в кінці у нього код шістнадцять двісті три, вони хочуть перебирати сто дев'яносто тисяч чотириста сорок шість квадратних метрів за вісімнадцять мільйонів чотириста п'ятдесят чотири тисячі сімсот шістдесят п'ять. І, е, за третім тендером вони хочуть прибирати сто шістдесят шість тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять квадратних метрів за п'ятнадцять мільйонів чотириста сорок тисяч гривень. І там самий маленький тендер, він складає вісімдесят шість метрів двісті шістдесят чотири квадратних метрів, вісімдесят шість тисяч двісті шістдесят чотири. Вони хочуть його прибирати за вісім мільйонів п'ятсот двадцять п'ять. Всього на прибирання служби зайнятості планує один день, провели тендера, виставили чотирнадцятого нуль першого. Слухаємося. сорок, на сорок два мільйона шістсот сімдесят три тисячі дев'ятсот шістдесят дві гривні. Уявіть, скільки це дронів і скільки це живих воїнів, скільки це невтрачених доль і скільки це не ставших сиротами та вдовами громадян України. А ще я прошу вас задуматись про таку цифру. Вони прибирати будуть території і приміщення в триста шістдесят тисяч чотириста дев'яносто чотири квадратних метри. Це наша з вами улюблена служба зайнятості. Ми ва-, з вами вже це дивилися в одному з ефірів, і я вам показувала, що, як правило, це прибирає і охороняє якісь там конторки, в яких по п'ятнадцять осіб, а, е, в-, рахується в їхніх звітах, і які думають, що всі дурні і не розуміють, що це жодного прибирання оці п'ятнадцять осіб, оці всіх площадь не зможуть ніяким чином виконати. І також там ми з вами показували, що якась одна прекрасна контора, вона ж і прибирає, вона ж і сторожує. Ну, тобто встигає все відразу. Таким чином я довожу, що служба зайнятості має бути закрита як непотреб, а її функції, особливо для інвалідів або, е, В П О, може виконувати ЦНАП із задоволенням. І тому я прошу вас, коли ви якимсь чином приходите в такі служби, ви, будь ласка, їх оповіщуйте, що ми слідкуємо і знаємо, де і як і що вони отримують. А ще я хочу нагадати, що ці люди отримують заробітну плату, і ніхто ніколи не зробив ніякого аудиту і не запитав, а що ж вони зробили на цю заробітну плату. Який ефект отримує громадян України, який ефект отримує та територія, де вони ведуть ніби свою роботу. На цьому наш такий коротенький ефірчик сьогодні я закінчую. Я вам дуже дякую. Прошу ваші запитання і прошу ваші ставити пропозиції щодо проведення подібних ефірів. А також хочу вам ви-, висловити подяку від херсонців, до яких таки прийшло Д Б Р згідно наших з вами ефір і згідно нашої уваги. Кожен перепост, кожен лайк отакої от справедливої інформації, яка задокументована, і ми вам показуємо все в документах і все, що є на відкритих джерелах інформації, Вони завжди отримують свого адресата у вигляді або податкової, або Д Б Р, Д Б Р, або НАБУ. Будь ласка, хоча би поширюйте. Будь ласка, нам, крім один одному, ніхто ніколи нічим не допоможе. Дякую ще раз. До побачення.